У Лозовій відзначили 28-му річницю з дня прийняття основного закону – Конституції України. Урочистий захід відбувся у сквері Шевченка. У ньому взяли участь керівники Лозівської територіальної громади, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, нинішні захисники України та захисники правопорядку.
Це день становлення і затвердження наших прав і свобод. День ствердження того, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною ціною. Ці роки стали для нас важливими і непростими. Ми пройшли становлення та розбудову молодої держави, дві революції. І ось вже більше 10 років український народ бореться за свободу в російсько-українській війні, доводячи, що має право на вільне життя на власній землі. Україна проходить неймовірні випробування, які вимагають від усіх нас мужності й мудрості. 856 днів наш народ живе в умовах повномасштабної російської агресії. Нас знову намагаються позбавити нашого довічного права на конституційну, суверенну та територіальну цілісну державу.
Присутні на заході вшанували пам'ять усіх загиблих захисників та захисниць України і мирних людей, які полягли у цій війні скорботною хвилиною мовчання. Далі поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, який є символом боротьби за незалежність і свободу українського народу.
Не дивлячись на складне сьогодення, ми продовжуємо йти шляхом змін. Ми впевнені, що перший день миру після нинішньої війни стане й першим днем подальшої швидкої трансформації України. Це наша мета, бажання і невичерпна віра у світле майбутнє нашої держави.